Отака ексклюзивна у нас зарядка. Добрий ранок. Спалось, можна сказати, добре. Вночі, о першій ранку, першій ночі я проснувся від якийсь джмель чи щось таке прилетіло, так жужжало, думав, мене з'їсти хоче. Проснувся із-за того і не міг заснути, ну, не міг заснути все. Пізніше заснув. Фух. Майже виспався. От зараз поставив всі свої павербанки на зарядку. Буду готувати чайок на день. От. Та буду їхати. Вчора зламався трипод під GoPro. Випало GoPro з, з велосипеда. Так що сьогодні буде трохи складніше. Сьогодні у нас Монако, сьогодні у нас Ніца. Плани дуже великі. Будемо дивитися, як поведе себе Гармін, щоб нам не прийшлося тягти за собою велосипед. На ту горку сьогодні з утра я буду так робити. Я візьму е, сумки окремо, підійму, там, там трохи є де підняти. І пізніше підемо велосипед, бо я вчора з пустим велосипедом і гарного дня будемо снідати.
Driving round in California, looking for something to make me stay. Round and round forever searching for something that could never get replaced. Don't need you to save me, but I just really need to be saved. I'm just so sick of waiting for any luck to come my way. Yeah.
Спробував зняти решітку та поставити так далі. На великому вогні почав підгорати неопрен. У нас вийшло, водичка закипіла. То так склалося, всі вершки були в, в порядку, а одні тільки що останні скисли. Вчора ще було всі нормально, сьогодні прям скисло вщент. Не знаю, як так.
I run in dark circles. I would love a long life, cause I love how life's worthless. I'ma paint purple, cause blue's overrated.
Гармін знову щось видумує, якісь тропи козлячі.
Я не знаю, що він хоче від мене. Чого він з мене так знущається?
Something heinous. I've been steady sitting on my ass. I'm so contemporaneous, in love with my behavior. But really, I could probably try and be something greater. Get on my favorite, you could tell me something different, but I probably wouldn't listen. No, I probably wouldn't listen. The word that's the ego, scared is taking over. But f it if it's fun to run my tongue up on these roads runs. But I know I could lose it all if I'm not careful. I sound scared, hope you feel that my heart's there though.
Don't need you to save me, but I just really need to be saved. I'm just so sick of waiting.
Янка, це ти їдеш, чи що? Це хто то їде? А, ні, застара для Янки. Знову пішли тунелі. Прохолодно. Ого! Такий довгий. Дуже довгий. Я не знаю. Треба буде подивитися, скільки метрів. І бігунці тут є. Так, так, так. Для вас то пару секунд, а для мене вже пару кілометрів. Але все ще їдемо. І що хотів показати, отакі е, реклама, інформаційні стенди е, про своїх чемпіонів і про велогонки взагалі.
I die good, feel good.
Десь, мабуть, під'їжджаємо до Монако, бо вже Феррарі донецькі їздять. Він каже, сюди піти. Я ж не гном. Не витримала сумка. Щось йде не так. Знову обхили. Але то останні обхили в Італії. Бо далі Франція. Як мене ці підйоми трохи вже втомили. А ото Франція, а то скелі, а то знов тунель, а то я з горки, на котру тільки що підіймався. А? Яка краса! І знов тунель. Франція! Один кілометр! Прощавай, Італія! Ми вже і Франції. А отакої. Як плотно все набудоване. Монако зустрічає обхилом. А от такі гори. От таке тобі Монако.
А то я на фоні Монако. Отак от в Монте-Карло. Uh, sorry. Окей. Моя тачка теж побувала у Монте-Карло. Ох, який Астон Мартін, а? Який Астон Мартін. Тачки тут, ого-го. Знову горки при в'їзді до Ніци. Які скелі. І тунель зустрічає.
Тунель зачинений, їду в об'їзд.
Sweetheart, do you wanna be mon mari? Oui, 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 my whole vie. How hard can it be? And I'll be your mannequin, your top ten, and you'll write me a poem. Until then, un, deux, trois, quatre, cinq.
Ну, не втримався я. Не втримався, трохи не втримався. Хай я пізніше поїду на потязі, але то треба. То треба скупнутися у французькому морі. Як то добре, б***. Як то, мать, добре. Ох, як то добре. Фу. Водича. Супер. Фу, кайф. Ой. Ой. Ой, як то. Отам трохи Ніца за тим пагорбом. А я вирішив трохи. Хай я, блін, поїду потягом, але я трохи скупнуся у Франції. Так, а, он то он літак залітає в Ніцу вже. Ой, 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 водичка, ай, водичка, ай, водичка.
Oh, how dull life would be, and I'd be a vagabond, a small fee in the big monde. Together we're better, better. Un, deux, trois, quatre, cinq. Let's rob a bank. Six, sept, huit, neuf, dix. Next question in is queen.
Let's rob
Зустрічає мене Ніца. Трохи вам Ніци. От такі кораблики стоять. От така доріжка в Ніці. Пам'ятник жертвам Першої світової війни.
Next question in the squeeze. Next question in the squeeze.
Хотів показати вам колір того моря. Вони його, мабуть, підкрашують. Оце дуже видатний готель в Ніці, де заставалося багато зірок. Стоїть отакий автомат, де можна набрати воду. Газовано чи не газовано. Набрав банку газованої, набрав банку не газованої. Трохи зосталося там десять-дванадцять кілометрів. Потроху їду в Ніце, якось так. Гарно. Сьогодні вже зробив е, сімдесят два кілометри.
Unten drin, Toskana, Fanboy, chill. Saint-Tropez ist nice, aber hat keine Vibes. Chamonix, Mont Blanc, alright, aber zu kalt. Malibu Beach ist heiß, aber zu weit. Ich bin und bleib Toskana Fanboy for life.
Hey, dimmi un po' che lingua parli tu?
Mm, ja, ja, ja.
Доїхав я до кемпінгу. Отакий кемпінг. Іду зараз, знайду свій з Англії. Ну, Deutsche, понятно. Англія. Теж Англія. Deutsche, понятно. От такое. Haben. Франція. Англія. Швеція. Deutsche. Франція. Ха.
І українці тут. Щось я трохи сьогодні зголоднів. Отакий Camping, такі місця для палаток. Тут я буду ставити палатку свою.